Ось на цьому зображенні ви можете спостерігати, як відбувається замір е, свого контура. Ось цей контур, е, чарджер, інвертор е, з трьома ключами, е, потім D C конвертер йде на передній двигун, е, на кліматичну систему. І повністю е, до маси кузова е, міряється е, опір, опір, і якщо він падає, у вас виникає помилка черепаха. Ви зловили черепаху, що робити? Однозначно їхати на сервіс. Вам потрібно провести діагностику по силовій частині. Це може бути чарджер, це може бути інвертор заднього двигуна, як правило, е, на битих автомобілях. Е, Це може бути пробой батареї, це може бути е, кліматична е, установка. В дорестових це хітер плюс компресор, два елемента, в, з теплонасосом лише компресор. А також лінію, якщо ви пошкодили десь е, каміння або чим е, високовольтну частину, це пошкодження може привести е, до цієї помилки, у вас попадеться черепашка.